Відповідь на запитання підписників з ТікТоку.
Підкажіть, як лікувати дисплазію шийки матки і чи страшна ця хвороба?
Лікування дисплазії шийки матки, воно залежить від стадії. Сін один, сін два, сін три. І якщо дисплазію шийки матки не лікувати, не лікувати та не спостерігати, це може е, призвести до раку шийки матки.
Чи може при гормональному збої боліти спина?
Біль у спині не залежить від гормонального збою, для цього є інші причини.
Іноді місячні два рази на місяць. Які причини та що це може бути?
Ну, менструація два рази на місяць – це не норм. Причиною цього може бути порушення менструального циклу у різних варіантах.
Вже місяць кров'янисті виділення. Лікар говорить, що це яйцеклітина і овуляція. Всі аналізи в нормі. Чи так це ваша думка?
Кров'яністі виділення – це не норм. Причини для цього різноманітні. Яйцеклітина та овуляція – це теж може бути однією з причин. І не дивлячись, що це норма в аналізах, потрібно все ж таки ретельне дообстеження.
Чи дійсно Мірена допомагає при міомі матки?
Внутрішньоматковий контрацептив Мірена, він не впливає на міому матки, ні на її зріст, ні на її зменшення вузлів.
Гіперплазія ендометрію одинадцять міліметрів. Два роки немає місячних і поліп один сантиметр. Потрібно робити гістероскопію чи стежити?
При менопаузі два роки гіперплазія ендометрію, ендометрію та поліп – це не норма, це патологія. Є абсолютні покази для проведення гістероскопії.
Чи може пропасти лібідо при прийомі гормональної замісної терапії?
Якщо ви маєте на увазі менопаузальну гормональну терапію, то вона не впливає на лібідо.
А можна видалити тільки міому без матки?
Міоматозні вузли видаляються без матки при проведенні такого оперативного втручання, як консервативна міомектомія шляхом лапароскопічної або абдомінальної операції.
Чи може бути пролапс органів малого тазу у дитини чотирнадцять років?
<clears throat> Пролапсу тазових органів у дівчат не може бути. Якщо є інші причини, то це варто звернутися до дитячого гінеколога.
А чи правда, що у більшості випадків В П Л передається статевим шляхом?
В П Л передається не тільки статевим шляхом, а є інші шляхи передачі В П Л.